Де будуть дощі на початку серпня? Прогноз магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з четвертого по десяте серпня. На початку серпня погода в Україні показуватиме мінливий характер. У першій половині тижня країну накриють дощі, місцями з грозами, але істотно на температуру вони не вплинуть. Удень стовпчики термометрів триматимуться в межах плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, найтепліше на півдні плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, найпрохолодніше буде на заході, вночі там можливе зниження температури до плюс вісім, плюс тринадцять. Уже з четверга погода почне стабілізуватися, опади припиняться і в країну повернеться серпнева спека до плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. Вітер переважно північних напрямків слабкий та комфортний від трьох до п'яти метрів за секунду, без відчутних поривів. Така погода сприятиме відпочинку на природі, дозріванню врожаю та приємним літнім подорожам. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд-смартфонів. В оновленій версії ви знайдете прогноз магнітних бур на сьогодні та місяць. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода четвертого серпня, понеділок. На заході регіон накриють грозові дощі. Вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцять три до плюс двадцять дев'ять. Вітер північно-західний, західний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України на початку тижня хмарно з проясненнями, у Кременчуці та Полтаві йтиме дощ. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс двадцять вісім до плюс тридцять три. Вітер північно-західний, північний його, швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. На півночі в понеділок хмари частково закриватимуть сонце. Опади пройдуть у Сумах та Конотопі. В темну пору доби до вісімнадцяти градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Швидкість північно-західного вітру до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Вночі доволі комфортно плюс вісімнадцять, вдень до плюс двадцять дев'ять. Швидкість північного вітру до двох метрів за секунду.
У південному регіоні в понеділок очікуються приємні сонячні прояснення. Нічна температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів тепла. У таку спеку пийте достатньо води, навіть якщо не відчуваєте спраги. Уникайте перебування під прямим сонцем у години найбільшої активності. Носіть легкий світлий одяг, намагайтеся перебувати у тіні або в прохолодних приміщеннях. Вітер північно-західний, західний від двох до шести метрів за секунду. На сході на початку тижня небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі, тож не забудьте парасольку. Після заходу сонця від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку до плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. Вітер західний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. Погода п'ятого серпня. Вівторок. На заході атмосферні фронти принесуть дощову погоду з невеликими проясненнями протягом дня. Вночі від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс двадцять шести до плюс двадцять восьми. Вітер західний, північно-західний спокійний до трьох метрів за секунду. Серпень місяць щедрий і водночас примхливий. Якщо на початку серпня ночі стають прохолодними та випадає рясна роса, то осінь буде рання і холодна. Коли серпень багатий на грози, то й осінь затягнеться до пізніх дощів. Якщо ж у серпні дні стоять сухі та теплі, то зима обіцяє бути м'якою й малосніжною. А коли журавлі починають збиратися в ключі та летіти на південь, чекайте швидкого похолодання. У центрі у вівторок буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. У нічні години від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від двадцяти дев'яти. Вітер північно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На півночі у вівторок хмарно з проясненнями. В Білій Церкві та Чернігові пройде дощ. В темну пору доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Вітер західний, північно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. День обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. Вночі температура опуститься до плюс вісімнадцяти. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У темну пору доби від сімнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс тридцять два, плюс тридцять сім. Вітер північних напрямків від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень повітря у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі нагріється до плюс тридцять один, плюс тридцять три. Швидкість північно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Погода шостого серпня. Середа. На заході протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Ночі стануть прохолодніші від плюс вісім до плюс чотирнадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі до плюс вісімнадцяти, плюс двадцять чотири. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. У центрі в середу у Вінниці очікуються грози. В Черкаси пройде дощ, а врешті міст буде сонячна погода з невеликою хмарністю. Вночі коливання температури від плюс чотирнадцяти плюс двадцять два. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси утримається біля плюс двадцять вісім, плюс тридцять шість. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. На півночі синоптики попереджають про грозову активність в нічний період від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс двадцять п'ять. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці пройде гроза. Денна температура повітря плюс двадцять вісім, в темну пору доби до плюс п'ятнадцять. Швидкість південного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях в середу погода буде сонячною та майже безхмарною. Нічна температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться від тридцяти двох до тридцяти семи градусів тепла. Швидкість вітру до п'яти метрів за секунду.
У східному регіоні небо залишатиметься здебільшого ясним, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. У ніч на середу від шістнадцяти до двадцяти градуса вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі утримається тепло плюс тридцять п'ять. Вітер північно-західний, північний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Погода сьомого серпня, четвер. На заході в четвер опади припиняться, буде хмарно з проясненнями. Вночі від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі до плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Вітер північно-західний не більше чотирьох метрів за секунду. У центральних областях у четвер очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі температура коливатиметься від плюс десяти до плюс сімнадцяти. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси на термометрі до плюс тридцять один. Вітер північний дутиме зі швидкістю від трьох до семи метрів за секунду. У північному регіоні хмарно з проясненнями, у Сумах дощитиме. У ніч на четвер до тринадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові плюс двадцять три, плюс двадцять чотири. Вітер північно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмари чергуватимуться із сонцем. Температура повітря вдень до плюс двадцять чотири, після заходу сонця до п'ятнадцяти градусів тепла. Швидкість північного вітру до трьох метрів за секунду. До речі, ви знали, що Дніпро – це найбільша річка України та третя за довжиною в Європі. Він бере свій початок у Росії, протікає через Білорусь і Україну та впадає в Чорне море. З давніх часів Дніпро був важливою транспортною артерією та частиною знаменитого торгового шляху із варяг у греки, що поєднував північ і південь Європи. У літописах його називали Славутичем, і він відігравав ключову роль у формуванні історії, культури та господарства українських земель. Сьогодні Дніпро залишається не лише природною окрасою, а й важливим джерелом води, енергії та життя для мільйонів людей. У південних областях у четвер домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У Миколаєві та Херсоні прогнозують грози, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять один.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс двадцять вісім, плюс тридцять шість. Швидкість північного, північно-східного вітру від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Після заходу сонця від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську утримається на рівні плюс тридцять і плюс тридцять сім. Вітер північний не більше чотирьох метрів за секунду. Погода восьмого серпня. П'ятниця. У західних областях у п'ятницю буде хмарно з проясненнями, проте очікується потепління. Нічна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків. Його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. У ніч на п'ятницю коливання температури від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс двадцять шість, плюс тридцять. Вітер північний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. На півночі України небо буде перемінно хмарним, з проясненнями. Нічна температура плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві температурні коливання від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. Напередодні вихідних місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс шістнадцяти. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю буде доволі сонячно, лише у Бердянську задощить. Вночі температура повітря від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів тепла. Вітер північний дутиме зі швидкістю від чотирьох до шести метрів за секунду. На сході України хмари частково закриватимуть сонце, у Покровську та Донецьку дощ. У ніч на п'ятницю від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс двадцяти п'яти. Вітер північний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду.
Погода дев'ятого серпня, субота. На заході у суботу збережеться невелика хмарність. В нічні години від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс двадцять шість, плюс тридцять один. Вітер західний, південно-західний до трьох метрів за секунду. У центрі України час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс двадцять сім до плюс тридцять один. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу погода переважно похмура, сонячних прояснень очікується небагато. У нічний період від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Швидкість південно-західного вітру не більше трьох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних хмарно з проясненнями. Вночі до плюс вісімнадцяти, вдень потепліє до двадцяти семи градусів тепла. Вітер південно-західний до двох метрів за секунду. На півдні України день тішитиме сонцем та спекою. Температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від тридцяти до тридцяти трьох градусів вище нуля. Вітер північний до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні в суботу очікується мінлива хмарність із проясненнями. Вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс двадцять сім, плюс тридцять один. Вітер північно-західний, північний дутиме зі швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Погода десятого серпня, неділя. На заході погода лишається похмурою, без дощу, але й без яскравого сонця. Вночі температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс двадцять шість, плюс тридцять два. Вітер північно-західний, північний від одного до чотирьох метрів за секунду. А ви знали, що Тернопіль має власне море? У самому центрі міста розкинулося велике штучне озеро. Воно стало не лише улюбленим місцем відпочинку містян, а й справжньою візитівкою міста. У теплу пору року тут катаються на катамаранах, влаштовують фестивалі та вечірні прогулянки набережною. А взимку озеро перетворюється на мальовничу зимову панораму Тернополя.
У центрі України в неділю похмуро, але час від часу можливі прояснення. Нічна температура повітря від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси від плюс двадцять вісім до плюс тридцять два. Швидкість західного вітру від чотирьох до шести метрів за секунду. На півночі в неділю домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В нічні години від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер західний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться похмурою погодою з проясненнями без опадів. У ніч на неділю до плюс сімнадцяти вдень повітря нагріється до двадцяти дев'яти градусів тепла. Швидкість західного вітру не більше одного метра за секунду. У південній частині України сонячна погода продовжиться. У нічний період від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від тридцяти до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. Швидкість вітру до п'яти метрів за секунду. У неділю у східному регіоні хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Вітер північно-західний, західний до чотирьох метрів за секунду. Прогноз магнітні бурі на тиждень. Настав час дізнатись, якою буде магнітна активність у період з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попереду нас насичений тиждень, тому пропоную уважно послухати прогноз на кожен день, особливо якщо ви метеочутлива людина. Понеділок, четвертого серпня. Тиждень почнеться спокійно. Прогнозована активність К П два бали, тобто штиль. Вівторок, п'ятого серпня. Прогнозована активність К П три бали, тобто незначне збурення, яке більшість людей навіть не помітить. Середа, шостого серпня, спокійно К П два бали. Четвер, сьомого серпня. Магнітна буря G один п'ять балів.
Ближче до вечора стан стабілізується, але перша половина дня може бути важкою. Порада. Не плануйте великі навантаження на ранок, краще залишити важливі справи на обід або вечір. П'ятниця, восьмого серпня. Прогноз на день ка пе чотири бали. Це помірне збурення, яке зазвичай не викликає серйозного дискомфорту, але метеозалежні можуть ще щось відчувати. Субота, дев'ятого серпня. Кей пі п'ять балів, тобто буря Г один. Вона вже не така інтенсивна, але все ще здатна впливати на самопочуття та настрій. Порада. Вранці – зарядка, вдень – спокій. Увечері – відпочинок без гаджетів. Ідеально прогулянка перед сном. Неділя, десятого серпня. Прогноз на день ка пе чотири бали. Це помірне збурення, яке зазвичай не викликає серйозного дискомфорту, але метеозалежні можуть ще щось відчувати. Порада. Більше сну, менше новин. Відкладіть усе зайве і зосередьтесь на головному, на власному спокої. Щоб не пропустити зміни в космічній погоді, встановіть застосунок «Погодник». Там завжди є зручна погодинка по ка пе індексу, графіки, попередження. Бажаю вам гарного, спокійного тижня, навіть тоді, коли сонце хвилюється. Якщо прогноз був для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал «Погодник», щоб не пропускати наступні випуски.